Ця тема у нас буде розкрита як графічна тема. Ми будемо працювати графічними матеріалами, відмальовувати лінійний малюнок. Графіка, вона передбачає малювання ліній, використання плям, світло-тіньових контрастів. Іноді це може бути також додавання кольору. Натюрморт як жанр образотворчого мистецтва, він передбачає, що предмети, які ми малюємо, це зазвичай неживі предмети, і вони складають певну, розкривають певну тему. Тобто натюрморт підбирається предмети під якусь конкретну тему. Декоративний натюрморт, який ми будемо на цьому уроці відмальовувати, він передбачає узагальнення, спрощення форм і певну, можливо, символічність, геометричність форм. Тобто відсіюється саме, залишається тільки основне, відсіюються другорядні якісь елементи, непотрібні. І також в декоративному натюрморті зазвичай іде стилізація предметів, і стилізація предметів вона також передбачає спрощення цих форм і розкриття, відбір самого основного і розкриття теми, передавання якоїсь ідеї через форми. Лінійний малюнок, який ми сьогодні проходимо і будемо відмальовувати, ми будемо малювати лініями різної товщини. І це малювання не тільки по контуру, а також розбір всередині елементів. Тобто повністю йде відмальовка до наступного етапу світлотіньової. Ну і, звичайно, як і у всіх жанрах, композиція відіграє важливу роль. Сама композиція перекладається як об'єднання, складання, тобто складання в єдине ціле, організація на площині в єдине ціле даних предметів. Цілісність вона важлива, тому є такі в композиції правила, як закон, закон цілісності. Також ми повинні Побачити, наскільки наш натюрморт в даному випадку, чи урівноважений він, тобто спрацьовує закон рівноваги. На такий закон, як ритміка. Ритм, він в природі зустрічається дуже часто і в натюрморті так само. Ритм може бути, наприклад, виноградної лози, повторювані якісь елементи. Ритм в листочках може бути. Також всякі декоративні візерунки, вони основані на цих ритмах, на повторюючих елементах. Ось це потрібно враховувати, при, особливо при стилізації, при, особливо в такому виді, як декоративний натюрморт. Це ритм потрібно враховувати. Динаміка, вона передбачає рух цих предметів. Динаміка передається, рух по діагоналі може бути. Дуже часто буває рух по вертикалі, тобто вверх, вниз, горизонталі. Може бути спіральний вид руху або хвильовий, коли, або, скажімо, змієвидний рух, хвилястий. Також статичний натюрморт – це коли предмети не рухаються, вони стоять на місці і будуються вони зазвичай по вертикальним, горизонтальним осям. Предмети стоять на місці, відчуття спокою і рівноваги. Також ми повинні визначити, який предмет у нас саме головний. І є такий закон, як закон домінанти. Він передбачає, що ми повинні виділити якийсь головний елемент, головний об'єкт, він буде домінуючий, і навколо нього будуть підпорядковуватись інші предмети, другорядні. Є таке поняття, як акцент і нюанс. Акцент передбачає якісь висвітлення, підкреслення головного предмету. Він може підкреслювати за допомогою тона або кольору так само, якщо це кольорова графіка. Нюанс, він може бути трошки складний по своїй якби, побудові, тому що там предмети зливаються в єдине і немає чітко виражених головних якихось об'єктів, він об'єднується в певну структуру. Предмети з'єднані і виглядають як один об'єкт. В композиції також є такий прийом, як контрасти. Ми повинні співпоставити, наприклад, предмет може бути різний по своїй матеріальності, тобто контраст фактур. Світ, перш за все, звичайно, світлотіньовий контраст, якщо це графіка.
І також це може бути контрасти кольорів. Розділяється композиція на відкриту і замкнуту композицію. Замкнута, коли предмети виглядають фрагментарно, коли вони виходять за край формата, і їхній рух зазвичай йде від центру на, за краї формата. А замкнута композиція навпаки, вона передбачає, що всі елементи рухаються із периферії, тобто з країв формату в центр, і замикають тим самим композиційний центр. От, і також, також є два таких теж типи композиції: симетрія і асиметрія. Симетрія, вона передбачає урівноваження композиції за допомогою віддзеркалення. Проводиться серединна лінія і якби віддзеркалюється, повторюється ліва половинка і права половинка. Дуже часто використовується в декоративних натюрмортах цей прийом. Асиметрія передбачає, що у нас якийсь предмет буде більш, більшим за розміром, і він відводиться від центру, зміщується в центр, але він завжди урівноважується якимось е, на іншій половинці, е, якимось іншими предметами або елементами. Тобто, хоч це і асиметрія, все одно робота виглядає урівноважено. Ось. І сьогодні ми будемо цей натюрморт відмальовувати олівцями на тонованому папері. Це буде лінійний малюнок, перший наш етап.
Доброго дня, мене звати Мотилевич Ірина Сергіївна, я викладач Полтавської дитячої художньої школи. Сьогодні ми з вами продовжимо виконання завдань зі стилізації натюрморту. На наступному минулого заняття ви з моїм колегом Вадимом Васильовичем Ковалем відпрацювали композицію, стилізацію і виконали лінійний рисунок на форматі. Сьогодні ваша задача полягає в тому, що треба вибрати техніку виконання роботи, відпрацювати етапність виконання роботи за технікою і поставлені задачі для завершення роботи. Однією з технік, яку ви можете обрати, це лінійний рисунок.
Тобто за допомогою лінії можна виконати постановку натюрморту, виконати в такій техніці. Давайте згадаємо з вами, які бувають лінії. Лінії бувають у нас за напрямком, горизонтальні, вертикальні, діагональні, за товщиною, тонка, широка лінія, за характеристикою зигзагоподібна, хвиляста, пряма. Використовуючи лінію, направленість її, її зміну можна спрацювати за допомогою тону. Коли лінія близько одна біля одної, тобто щільність лінії закладки, лінія дає вам площину тону. Як ви можете побачити, коли лінія нагущується, тон затемняється. Те ж саме можна використати в своїй роботі для такої характеристики. Чим лінію ви будете використовувати полегшено, тобто не настільки щільно, і звісно, що за тонкою відбувається освітлення форми площини, і з такого характеру можна зробити е, тон, тонованість світлу і темну за використанням лінії. Наступна техніка в роботі. Також при використанні лінії можна відтворити техніку дудлінгу. Це така невимушена техніка, яка е, характерна легкими формами, там, за допомогою трикутничка, квадратика, кола можна створити довільні візерунки з ритмічним повторенням одного елемента з іншим. Е, з урахуванням цього також ви можете звернути увагу, що відбувається плямовість, тобто затемнений візерунок і освітлений візерунок. Ці характеристики можна використовувати в своїй роботі. За допомогою цієї техніки можна передати саме стилізацію. Якщо у вас натюрморт з плавними формами, з округлими частинами, можна використати більш округлу і ритміку повторення, і самі форми для передачі в цьому стилі. Якщо ваша стилізація з загостреними формами, з рівними такими кутами відбувається, то також ви використовуєте трикутники, квадратики у візерунку, і за допомогою цього ви загострюєте свою техніку виконавця. Наступна техніка у нас, звісно, що відбувається силуетна. Якщо рисунок у нас характерний по собі, це лінія та пляма, через пляму, звісно, що працюється силуетом. Силуетне відображення може бути білого кольору, може бути чорного кольору. Все залежить від того, на якому ви фоні все використовуєте. Якщо у вас загальна лінія форми об'єкта буде чорна, тобто локально так зафарбована, значить фон має бути освітлений, щоб врахувався цей предмет. І навпаки, якщо ви використовуєте білу пляму, то оточення на фоні білої плями має бути чорним. При використанні силуету можна створити техніку оверлепінгу.
Ця техніка доволі популярна, зараз набирає обертів в мистецькому середовищі. Ця техніка характерна також, що тут відпрацьовується через білу чорну пляму, але відбувається накладання форми однієї площини на іншу, одного предмета на іншу. І щоб це все відобразити і врахувалося чітко форму, створюють білу-чорну пляму, створюють таку сітку довільної площини, і від цього відображається сам предмет, сама техніка в роботі. Бачите, що розсівку аркуша можна зробити довільними формами, можна зробити і квадратиками, кружочками, хвилями, різноманітними площинами, і відтворити чорну та білу пляму в, в роботі, в техніці. Також буде дуже цікаво, раджу використати цю техніку. Звісно, що якщо графіка і її мова йде лінія плями, поєднати в одному форматі техніки лінію плями. Дуже цікаво вийде, коли у вас буде поєднання і чорна пляма, і біла пляма, те ж саме і біла лінія, і чорна лінія. Використати якісь елементи візерунку, орнаментальності, поєднати ту ж саму техніку дудлінгу сюди, поєднати техніку оверлепінгу, тобто така змішана техніка виходить в поєднанні різності плями і різності ліній за характеристикою в одній роботі. Коли ви працюєте із білою і чорною плямою, у вас відбувається тонованість розбору в роботі. Звісно, що можна використати два тона в роботі, лише тільки чорний і лише тільки білий. Але можна додати і сіру пляму через фон, через нагущення візерунку елементу. Не обов'язково відпрацьовувати, як в даному прикладі у вас, що світло відпрацьоване білим кольором, тінь чорним кольором, а півтон між ними сірим предмету, тобто взяти е, якийсь предмет білим, на нього звернути увагу, е, біля нього оточенням сірим і на фонову частину дати чорну пляму. І так у нас сконцентрується увага на білому, все інше буде локально зм'якшено. Можна, звісно, що відпрацювати через світло тінь і від цього піти таким шляхом у виконанні. Коли ми працюємо із графікою, невід'ємна частина є фактура. Не обов'язково роботу виконувати тільки за допомогою довільних візерунків, довільних там орнаментів, можна передати предмет за його фактурою. В кожного з вас натюрморт має свої характерні риси фактурності. Є скляні предмети, є е, глиняні, так, фактура вже змінюється, є рослини, є драпери, є орнаменти фактурності.
На вишивках, на е, плетеності, фрукти, овочі. Це все також має свою поверхню, свою е, характерну поверхню, яка не в порівнянні з іншою не співпадає. Можна зіграти з цим, відтворивши цю поверхню за допомогою графіки. Ми працюємо над натюрмортом, особливо в різних техніках. Е, треба не втратити головний об'єкт в роботі. Головний об'єкт в роботі у вас може бути різного розміру, може бути великого, середнього чи малого. Він може бути цілісний, він може бути фрагментарний, цей об'єкт, він може бути найтемніший чи найсвітліший в роботі. Головне, щоб ви його не втратили, це головне, щоб воно сприймалося на відстані. Для цього ми відходимо від роботи на декілька кроків, щоб оцінити етапність виконання і спрацьованість е- законів композиції в картині. Однією з характерних рис виконання роботи є робота на деталях. В кожній картині, в кожній постановці роботи є елементи декору, є елементи рослинності, які характерні за пластикою лінії, за деталізуванням, за тонкістю в своїй роботі площини, лінії, форми. І це не треба також звернути на це увагу і відпрацювати його в деталях. Підмалювати кожну частину, щоб була охайність, щоб була цікавість площина. При роботі із візерунками, хто вибирає для себе цю техніку, там, техніку дудлінгу чи техніку на передачу нюансності оверлепінгу, не втрачайте форму. Все ж таки треба, знову ж таки, відпрацьовувати роботу і на відстані, подивитися, як у вас є цілісність в роботі, чи дійсно працює тональність, чи не, не змішалося у вас все в єдину частину, в єдину форму. Для цього потрібно узагальнювати загальні форми об'єкту. І саме найприємніше, що може бути для художника, це завершення картини, завершення його трудоємкого процесу виконання і підпис роботи. Тому при завершенні вашої картини не забувайте підписати.